п'ятдесят тисяч гривень. Таку суму хоче відсудити в Київенерго житель столиці. Його авто побило камінням і водою через прорив на магістралі. За останній тиждень в центрі Києва сталися дві масштабні аварії. В обох випадках водяний стовп сягав двадцяти метрів заввишки. Комунальники пояснюють усе це плановими гідравлічними випробуваннями і зупинятись не збираються. Чому підготовка до зими обертається на стихійне лихо, з'ясовувала Олександра Мітіна.
Вот вы видите, все тут в таком состоянии находится еще со стеклом битым.
З вибитими вікнами і без сидінь, щоб висушити підлогу. Тиждень тому кросовер Артура Галанзовського опинився в епіцентрі прориву на Либідській. Каміння розтрощило двері та капот, вода залила всю електроніку. Ремонт оцінили у п'ятдесят тисяч гривень.
По обещаниям Киевэнерго, по возмещению <laughs> ничего не происходит, поэтому мы подаем коллективный иск в суд. Суд — это минимум полгода, за эти деньги <laughs> придется побороться, если честно.
Під комунальний гейзер разом із машиною Артура потрапили іще сім автівок. Серед них і маршрутка Миколи.
Ви ж бачите, тріщини пішли по всьому лобовому стеклу.
Подавати позов на «Київенерго» Микола не став. Не вірить в успіх справи. Так і їздить із тріснутим склом і намагається вгадати, де комунальники підвищать тиск наступного разу.
І страшновато їздить другий раз.
Сьогодні на місці, де бив гейзер, уже новий асфальт. Шматки старого, який розлітався звідси разом із водою, що можна побачити на сусідньому газоні. Аварія на Либідській гідравлічні випробування не зупинила. Буквально за п'ять днів та сама ситуація повторилась вже у самому центрі столиці. Аварія на Пушкінській сталася учора. Причину комунальники назвали одразу на місці.
Это испытание теплосети.
Як випробування?
Ну, вы же видите.
На вході у «Київенерго», яке проводить гідравлічні випробування, демонструють мультики на великому екрані про гарячу воду і опалювальний сезон. Підготували комунальники і кіно про випробування, щоправда, без двадцятиметрових фонтанів.
У розпал гідравлічних випробувань у різних районах міста може статися до ста пошкоджень на день.
Керівництво компанії пояснює, труби спеціально навантажують, щоб точно прорвали сьогодні, а не, ймовірно, взимку.
Може, а може прорве, а може прорве в, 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 на, скажімо так, на Різдво, а може на Новий рік. Розумієте? І ще раз кажу, це вже така російська рулетка.
За спиною у заступника техдиректора мапа магістралей столиці червоним. Видно, що ходити і їздити спокійно не можна жодною великою вулицею. Де саме прорве, не знають навіть на ТЕЦ п'ять, коли починають сьогоднішні випробування. У присутності Т С Н оператор підвищує тиск на одній із шести магістралей міста. Вода вистрілює у бік Теремків. Далі присутні затамовують подих і сподіваються на краще. Виходить, як завжди.
Ну, где-то повреждение, потому что давление упало.
Все, стоит.
Сейчас отключаемся, и тепловые сети ищут повреждения.
Поки на Теремках шукають прорив, на Пушкінській уже ріжуть асфальт, щоб дістатися до труби, яка прорвала ще вчора. Під землею і ржаві труби. Магістраль, де був прорив, залатають уже завтра. А потім за правилами іще раз дадуть воду із підвищеним тиском. Ремонтник Яків сповнений оптимізму.
А там буде видно, може, ще десь в другому місці знову дамо тиск, може, в другому десь місці вийде.
Олександра Міціна, Антон Страшко, Оксана Щербина, Андрій Поставець, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.
І є прорив. Близько двох годин тому просто посеред дороги знову вирвався струмінь води. Сталося це на Чоколівському бульварі. Струмінь бруду і каміння пошкодив автівку, яка проїздила повз. В легковику була лише жінка-водій. Її з травмами шпиталізували.